Якість товарів прикарпатських виробників з кожним роком покращується. Про це стверджують фахівці стандартметрології. З чотирьох місцевих учасників всеукраїнського конкурсу "Кращий товар" відзначилися калуські виробники шпалер. Вони вибороли призове місце у номінації "Товари для населення".
З'являються нові підприємства, які орієнтовані в першу чергу на якість, які використовують хороше потужне обладнання іноземного виробництва і нашого виробництва, і які зразу забивають свої технології хорошу якість. Тому що підприємства, які працюють багато років і мають старе обладнання, їм досить тяжко вийти на хорошу якість.
Напередодні Дня працівника стандартизації та метрології відзначили переможців обласного конкурсу якості. Продукція більшості з призерів, стверджують експерти, за своїми параметрами відповідає європейським нормам. Однак, скаржаться керівники зразкових підприємств, розширювати виробництво часто заважають суперечливі закони.
Наше підприємство має лімітований націнку, чи як правильно сказати, лімітований шлях заробляння грошей. Ми не маємо права бути рентабельними більше ніж 5%. І коли нас з другої сторони питає податкова інспекція, чому така низька рентабельність, я завжди кажу, давайте сядемо троє за стіл переговорів, інспекція цін, податкова, ну і запросимо когось з державної адміністрації, щоб всі зрозуміли, що все ж таки регуляторна політика, вона дуже важка в бізнесі.
Високу якість продуктів харчування від місцевих виробників підтверджують і аналізи на вміст генетично модифікованих організмів. Лише у 5 зі 100 випадків фахівці стандартметрології виявляли у продуктах ГМО.